Всім привіт! Перед вами Blackview BL7000, один із перших захищених смартфонів компанії на 15-му Android. З дизайном ознайомимось трошки пізніше, як і з його функціональністю, а зараз давайте трошечки по комплектації. Приємно, що тут комплект трішечки відрізняється від стандартного, який завжди є в Blackview. Тут ми знайдемо, звичайно ж, кабель для заряджання, скріпочка, інструкція, а також отака от фірмовий такий прикольний ремінець. Помітьте, що зарядного блоку в комплекті вже немає. Що ж до самого смартфону, то виглядає, ну, погодьтеся, дуже непогано. Оця от вставочка з камерами та спалахами, так, звичайно, це нагадує дуже сильно один зі смартфонів бренду Huawei. Але що поробиш, захищені смартфони доволі часто копіюють дизайн більш відомих світових брендів, і це нормально. Зверху знаходиться у нас динамік, знизу також динамік. В цьому смартфоні стереозвук, якість трошечки нижче середньої. Є кріплення для ремінця, є навіть роз'єм для навушників, Type-C знизу також і мікрофон. Кнопка, яка налаштовується, звичайно ж, присутня, слот для сім-карт присутній, а з правої сторони кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, ну і, звичайно ж, кнопка регулювання гучності. Зверніть увагу, що товщина смартфону трошки менше, ніж 15 мм. Дуже зручно насправді. Смартфон можна повністю обхватити однією рукою, причому дисплей тут дуже-дуже немаленький. Діагональ цього дисплею складає 6,78 дюймів, 120 Гц частота оновлення, є налаштування кольорів, все як ми любимо. У Blackview, от в плані якраз таки дисплеїв, все дуже-дуже непогано. Якщо поставити яскравий пресет, то зображення стає дуже насиченим, ну, скажімо так, наближене до AMOLED матриць. До речі, кути огляду тут також непогані. Смартфон хоч і є середньоціновим, але дисплей тут фактично такий же, як у будь-якого флагмана з IPS-матрицею. По залізу, по продуктивності. Ну, звичайно, перш за все, що хотілося би сказати, це 15-й Android, процесор Dimensity 6300 і, до речі, фірмова графічна оболонка DokeOS 4.1 тут встановлена. Це найновіша графічна оболонка на першу половину 2025 року, і цей смартфон її отримав. Щодо автономності, то 7500 мАч – це приблизно 2 дні спокійного використання або ж 1,5 дні активного використання смартфону. В принципі, враховуючи габарити, начебто і непогано. 8 ГБ оперативної пам'яті тут також і 256 ГБ постійної. Щодо швидкості роботи і до плавності, я думаю, ви зараз все прекрасно бачите перед собою. Швидкість роботи середня, що більш ніж відповідає процесору, який тут встановлено. Ну а що стосується якихось глюків чи фрізів, то ні, такого тут немає. Тут дійсно все класно працює, дуже швидко, жодних нарікань. Основна камера в смартфоні на 50 мегапікселів, знімає відео смартфон в роздільній здатності 2К, що дозволяє робити процесор. І режимів зйомки тут дійсно дуже багато. Нічне бачення також тут присутнє.
Якраз оті датчики інфрачервоні, які знаходяться позаду, і допомагають це робити. Ну а 50 мегапікселів — це у нас основний режим. І хочеться сказати, що якраз автофокус в смартфоні дуже-дуже непоганий, як і в цілому чіткість фотографії. Смартфон без бездротової зарядки, він її не підтримує, але є модуль NFC, тобто це така база для середньоцінового сегменту. Хороший, надійний смартфон з прикольним дизайном. Ну і звичайно ж, у воду ми його також зануримо прямо зараз. Blackview BL7000 – це типовий середньоціновий захищений смартфон, який має класний дизайн, класний дисплей, достатньо продуктивності для більшості ваших потреб, ну і в цілому адекватну ціну. Її ви можете подивитись за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині, там же можна його і купити.